Вітаю всіх! Зараз трохи розважу своїх глядачів політично-гумористично-містичним розкладом. Бо останнім часом багато розкладів про війну. Треба трохи відійти від війни і обстрілів і розважитися. У нас зараз в Україні проходить національний відбір на Євробачення. Питання буде таке: хто переможе на українському нацвідборі на Євробачення 2026? Останнім часом багато йде інформації про відьмацтво в офісі нашого президента. Дехто з цього сміється, а ми перевіримо, чи є в цьому якийсь сенс. Переважна більшість політиків все ж звертається до різних езотериків, астрологів. Вдало або невдало, це залежить від того, в чиїх руках карти, як каже Трамп, козирі. <laughs> Сьогодні 3 число лютого місяця. Фінал нацвідбору буде 7 лютого в суботу. Фіналістів 10, всі чудові виконавці. Цього року, <clears throat> думаю, що фінал українського нацвідбору буде цікавіший, ніж саме Євробачення. Розклад зроблю на двох колодах Таро і Ленорман. Так. Перша у нас виконавиця Валерія Форс. Валерія Форс. В неї перша карта Таро випала Лицар Кубків. <clears throat> І друга карта по Ленорман Дитина. Так, тепер знову Таро. Другим буде співати гурт «Молоді». Гарна пісня у них, прекрасний гурт. Подивимося, як вони заспівають. Тут у них трійка жезлів, а тут коса. На жаль, це не перше місце. Так, далі буде співати співачка Монокейт. Монокейт. Вона вже їздила на Євробачення, прекрасно виступала. Подивимося, які в неї карти. Карта Сила. І тут у неї карта Сад. Сила і сад. Прекрасні карти. Але далі дивимося. The Aliens. Буде четвертий виступ, співак The Aliens. Які в нього карти? Тут диявол, а тут миші. Щось не дуже. Далі у нас співак Лаут. Гарний співак, пісня, голос прекрасний. Але нема української родзинки в його піснях. Подивимося, що він, яке місце. Імператор і карти труна. Не дуже. Карти Ленорман кажуть ні. Лелека. Шостий виступ, співачка Лелека. Дуже мені сподобалась ця співачка, виступ, пісня гарна. Подивимося, що скажуть карти. Десятка пентаклів, місяць. Так, далі заспіває містер Вел. Сьома буде, сьомий виступ. Які в нього карти? Башта і жінка, леді, жінка. Ну, карти не першого місця. Тепер виступи Хаят восьмим. Хаят. Він вже багато разів виступав на нацвідборах. Які йому випадають карти? Так, дев'ятка пентаклів і роздоріжжя, перехрестя. Далі Джері Хейл. Дев'ятий виступ Джері Хейл. Місяць і батіг. І останнім виступить гурт Щукарі. Щукарі. Щука риба пісня, мабуть, гурт Щукари. Так, тут лицар мечів і Ленорман, ведмідь. Ну, що хочу сказати <clears throat> по цим картам.
Гарні карти випали Монокейт. Тут сила і сад. Дві карти. Сильний буде гарний виступ і сад, це, я думаю, показує карта на Євробачення, на конкурс сад. На інших виконавців карти не для першого місця, не для перемоги. Тут диявол миші, імператор труна, десятка місяць, башта. Тут роздоріжжя, місяць, батіг, лицар мечів і ведмідь. Тому найкращі карти випали для виконавиці Монокейт. От, побажаємо їй, щоб вона перемогла у нацвідборі і гарно виступила на Євробаченні. Бо співачка дійсно прекрасно співає, гарний в неї репертуар, і вона вже має досвід виступу на Євробаченні. То сподіваюся, що так і буде, що за нею люди проголосують і вона переможе на нацвідборі. А всім вам бажаю всього доброго. По Євробаченню будуть ще прогнози. До наступного відео.